Вітання! У нас сьогодні дуже цікава подорож ближче до Карпат. Гори вже видно і вдалині, і краєвиди тут надзвичайні. Це е, біля тридцяти кілометрів від Франківська. Дуже-дуже хороша дорога. Водій задоволений. Ну і хто знає ці місця, розуміє, <laughs> чому ця дорога така, так добре облаштована. І так, невеличке містечко, коли і сьогодні у нас огляд гарного, цікавого домогосподарства в дуже мальовничому, гарному місці. І я надіюся, що вам все сподобається. Голос записаний, так сказати, по ходу. І е, я чекаю ваші відгуки, який формат вам більше подобається. І так, дивимося огляд.
Показуємо гараж, сарай, чистодола, будинок, літня кухня з півницею. І ось стежка, яка веде. Дивіться, яка розкішна тут сосна. Природа неймовірна. І от такий потічок. Ага, я ще покажу, що тут ще ось така загорода, яка огорожа для, для курей.
Що не знаю, що як називається і де як росте. Відео і не знаю нічого. Курей.
І там навіть є <clears throat> вихід для курей, віконечко для дверей, для курей. І ось такий сарай і вуличний туалет. У сусідів є бджоли, мед <laughs> можливий поруч. Так, ми в стодолі бачимо, інструмент є, місце під сіно. Це отакий другий поверх курятника, можна сказати, ще одного сарайчику. Гарно накрито все. Все залишається, навіть рибацькі чоботи. Меблі ще додатково, ліжечко. Все з дерева, сухого і міцного.
У нас це було такі
Є де Сіно для козочки тримати. Тобто все, все є для того, щоб починати нове життя. Багато чого є.
Оглядаємо безпосередньо житловий будинок. Будинок е, великий, е, міцний, він дерев'яний і має е, цегляну добудову. Добудова має новий е, міцний, гарний дах. Е, дах із металевих листів. І так, починаємо огляд будинку.
Дерев'яний будинок, який має прибудову, новий дах. Там планувалася ще мансарда, крито, це дуже добре. Прибудова має велику кімнату, це може бути передпокій чи, літ, чи кухня. Справа в тому, що цей будинок має два виходи і дві половини.
Що де буде, це буде вирішувати вже новий власник.
Планувався санвузол, він уже, тобто зробити, закінчити це не так важко, тому що вода поруч, в дім ще не заведена, але це реально і можливо. І так, ми заходимо в будинок. Заходимо в будинок, попадаємо ось такий досить просторий коридор. І е, ну, дві сім'ї можуть розділитися на ось половину, яка йде ліворуч, і на половину, яка йде праворуч. Праворуч тут ось така кімната з пічкою, і під цим килимом є двері ще в одну простору кімнату і вихід на вулицю. Газове опалення, яке може бути е, і пічне. Ось ми бачимо, під килимом там є двері. Е, газове опалення може під, буде під'єднане до цієї пічки, або ж, або ж е, це може дров'яна бути піч. Кімната ліворуч. Перша кімната вліворуч. Всі меблі залишаються. Тут хороший ремонт, можливо перефарбувати. Двері столярка хороша.
Тут одне віконечко засклити треба.
Робиться, як як новенька стала. Ну, гроші то все робить.
Є камін, діючий камін.
Ну, він дорого заплатив, за років десяти.
Це перша кімната.
Дитина ходить в школу, то то він тоді вроді дав двадцять дві тисячі. Е, то був такий період у Солотвині, такий час, то зараз, бачите, з усіх пір купляють франківські квартири.
З цієї кімнати двері ведуть, ведуть в наступну кімнату. Наступна кімната з камінної кімнати. Спальня, меблі залишаються. Спальня. Метрів сімнадцять. Так. І двері в кімнату наступну, яка має двері з тієї кімнати, де пічка. Тобто, якщо на два покоління, то дві кімнати, ну і три кімнати, вірніше, з прибудовою для одного покоління. І ось така велика досить кімната, вона має метрів вісімнадцять на, для другого покоління. Ну, або ж все для, для однієї сім'ї. Тут двері ми бачимо, зараз покажу. Двері на вулицю, тобто є окремий вихід. Будинок на дві половини з двома окремими виходами, місцем під санвузол. Але це ще не все.
Кирпича.
Де по півтора? Гараж?
Товщина, товщина.
Гараж. Гараж це, гараж це ціла, ціла ще додаткова будівля, бо він досить великий, має два вікна. Якщо вам не потрібен гараж, то це може бути ще один будинок. Тому що, дивіться, він має е, півтора чи два кирпича, е, цегли?
Півтора, і он ще між ними пенопласт.
Пів, півтори цегли з повітряною подушкою, е, ну, пінопластом. Ось, е, гарно підшитий вже дах. Це може бути дуже цікава така, такий будиночок.
Баба.
Якщо вам не потрібен гараж, то це може ще бути так метрів тут скільки? тридцять, так? Метрів тридцять ще будиночок. Можливо, літній, можливо, підшивати можна так високо. І цікавий, гарний.
Ні, пінопласт.
Ось пінопластом видно, як утеплено. Це дуже тепле, теплий має бути будиночок. Ось так багато всього. Ось такий заїзд. Сусіди гарні, ми вже познайомилися, хороші. А ще от подивіться, як тут бережуть енергію і використовують нові технології енергії. Ось такі сонячні батареї. Це у сусідів.
Що не, не шумно.
Дуже природа гарна. Ось такі і, і плодові дерева, і е, привез, привезені з Польщі яблуні. Ось ростуть маленькі деревця. Ось, з цього, з цього, з цього боку е, дах е, бляшаний, а з того новий.
З того бляшани, тільки з того перекрите, а з цього ні. Бо там, коли робили добудову, вже...
Там на бляшаний зверху е, ось такий, так?
Е, ні, ні, ні. Теж такий самий з бля... з металочерепиця, але новий, так.
Але новий. Так.
Метало...
Дах бляшаний, з цього боку старший, а з того боку, де е, прибудова е, нові, новий, новий. Виноград, дуже гарне подвір'я, сусіди, кури, півень. Краса, пташки співають. Це гараж, трошки добудувати, зробити двері. Великий гараж. А, а тут дерева.
Черешні, молоді черешні, молоді яблуні. Е, ось е, така будівля. Що це мало бути? Це мало бути літньою кухнею і пивницею. Тобто таким цікавим погребом, підвалом, хто як каже. От. Ось пивниця, вхід, можна заглянути. Сусіди, цікаві такі будови, дерева багато. Ну, ось такий, е, така кладовка, е, кам'яна кладовка, півниця, холодне приміщення для зберігання е, продуктів. І літня кухня, яка мала мати, можливо, якийсь балкон. Балкон. Тобто це ще, ще одна будівля недобудована. Ну і сходи.
Ось такий огляд, друзі. Напишіть, чи сподобався вам будинок, ваше враження і ваші зауваження. До зустрічі!